Отримати цінну інформацію про перспективи працевлаштування та розвитку підприємництва у Кривому Розі, познайомитися з цікавими людьми та спільно реалізовувати проєкти. Саме такі складові мав на меті масштабний молодіжний форум «FuturePRO. Від ідеї до змін», який пройшов тридцятого січня у Кривому Розі. Захід зібрав понад чотириста активних молодих людей, представників місцевої влади, бізнесу, громадського сектору та міжнародних організацій. Серед них і вісімнадцятирічна студентка Поліна. Дівчина завітала на форум з метою знайомства з цікавими людьми та подальшої співпраці з ними в реалізації проєктів.
Я завжди була активним молодіжним лідером, і мені були цікаві такі заходи, тому що я люблю знайомитись з молоддю. І ми разом зі студентами організовуємо проєкти і залучаємо і міжнародні сили, і наші українські. Я вважаю, що комунікація – це такий базис, на якому будується все. Без неї ну, нічого не буде. І я прям максимально виступаю за те, щоб молодь якось е, брала участь в заходах.
Форум розпочався із роботи ярмарки можливостей. Учасники відвідали фотозону та локацію від Криворізького молодіжного центру, платформу для опитування А-репорт, отримали інформацію про ініційовану програму «Апшифт», проєкти підтримки ЮНІСЕФ щодо стажування молоді в Криворізькому міському виконкомі. Окрім того, мали можливість відвідати стенди від роботодавців Кривого Рогу, які розповідали про працевлаштування та стажування.
Доєдналися як компанія, як роботодавець, який максимально направлений на молодь та сприяє максимально розвитку саме молодіжного ком'юніті в нашому місті. Сьогодні ми проводимо таку ознайомчу роботу з молоддю, знайомимо їм їх з нашим підприємством. І найголовніше, ми даємо їм зрозуміти, що ми не тільки як підприємство, як роботодавець, але й також ми місце можливостей для молоді, де вони можуть розвиватися не тільки як професійні спеціалісти, але й також як просто люди для особистісного свого розвитку.
Форум став ще одним етапом розвитку молодіжної політики Кривого Рогу, продемонструвавши, як молодіжні ініціативи можуть стати стартовим майданчиком для професійного розвитку. Крім того, учасники змогли отримати цінну інформацію про перспективи працевлаштування та розвитку підприємництва.
Для нас важливо включення молоді в процеси відновлення, в процеси державотворення, да, бо ми сьогодні будемо говорити і про працевлаштування, про стажування молоді, про підприємства. Ми говоримо про е, зацікавленість молодих людей взагалі в тій чи іншій спеціальності. Ми завжди готові підтримувати і всім, чим можна, і націлювати міжнародних партнерів на те, щоб вони допомагали розвивати саме молодіжне середовище, молодіжну політику, молодіжну роботу, впроваджувати якісь нові Нові ідеї, нові напрацювання.
Молодіжні центри, ради та програми стажування відкривають для молоді безліч можливостей для розвитку та участі у житті громади. Форум – це майданчик для професійного розвитку, де кожен може знайти натхнення, підтримку однодумців і конкретні інструменти для реалізації власних задумів. Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу на постійній основі долучаються до підтримки криворізької молоді та розвитку їх проєктів.
В рамках нашої молодіжної політики ми намагаємось зробити все, щоб у Кривому Розі у молоді було нормальне, достойне майбутнє. Ми не лише допомагаємо молоді, ми працюємо разом. Ми працюємо з міжнародними партнерами. У нас дуже-дуже гарна репутація, тому що ми завжди робимо те, що ми кажемо. У нас стовідсоткова прозора звітність, і з нами хочуть працювати міжнародні організації. І цей форум, який сьогодні проходить, це є майданчик. Майданчик для спілкування між молоддю.
Захід показав, що молодь Кривого Рогу готова брати відповідальність за розвиток у своїй громаді та активно взаємодіяти з владою, бізнесом та громадськими організаціями. Форум став платформою для нових ідей, партнерств і рішень, які сприяють розвитку молодіжної політики в регіоні. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.